Доброго дня, шановні підписники. Ну, точніше, вже вечір у нас на вулиці. У нас немає світла, але завдяки ось такому фонарику від EcoFlow, яким ми виграли на Flagman Friendly Day у двадцять третьому році, він нам допомагає, чи в двадцять четвертому, він нам допомагає в такі дні. Е, нарешті приїхала моя посилочка, це кастинговий спінінг до шістдесяти грамів. Він должен був приїхати двадцять восьмого грудня, але приїхав двадцять шостого січня. Ми його в грудні нам думали, що все-таки вдасться нам половити ще на великі приманки, попробувати його, але нам погода диктує свої правила і попробуємо його, напевно, аж весною. Або, ну, весною по-любому попробуємо. Це, е, цей спінінг рекламував один із блогерів. Е, він, е, правда, ловив іншим тестом. Я взяв собі по більший тест, так як я планую ловити не тільки воблерами, а й силіконом вісім дюймів і, можливо, навіть і більше. А приблизно приманка важить тридцять-сорок грам лише восьмидюймова, в залежності від модельки. Тому ми будемо його зараз з вами розпаковувати і зараз так, як то кажуть, поверхностний огляд буде, а потім весною ми зробимо повноцінний огляд на нього, половивши там декілька рибалок. Якщо навіть вдасться, то попробуємо половити на нього щуку. У нас є ось такий маленький наш ножик Opinel, восьмерочка. Був я його придбав перед Новим годом в Ibis. Дуже-дуже такий він таку форму має. Дуже легенький, дуже легенький. І дуже удобно ним можна чистити овочі, кришити салатик, і на гриби можна ходити. Рибку я не їм, тому як з ним рибку чистити, я вам не скажу. Ось тут він має ось такий малюночок. Точніше, отак він буде більш зрозуміліший. Тут типу гори, лижники. Хотів я, звісно, на риболовну тематику, але там були, але вони були з форелькою, і переплачувати за те гроші я, ну, на той момент поважав не потрібно. Зараз ми розпакуємо нашу посилочку. Вона так гарно запакована, такий тубус. Зараз попробуємо якось так його акуратненько відкрити.
Опа. Тут така от картонна заглушечка. Надіюсь, це ж не дно. Опа. Панельку ми свою відкладаємо в сторону. Опа. Така заглушечка була. І витягуємо сам спінінг. Ой, тугенько витягується. Вже відчувається гарненький чохольчик. Опа! Ось такий у нас. Отак він був запакований. Тут пупирушки. Тут теж пупирушки, там де кольця виходить. Їхнім фірмовим скотчем цієї фірми, як я поняв. Зараз. Оба, розпакували. І так. Що тут у нас? Зараз. А, я... О, так можна сказати. О. Чохол дорогий, я б сказав. У наших виробників такі чохли кладуть більш на топових вудилищах. А це у нас шай. Шайперх. Отакий. R H C сімсот шістдесят два H F X модифікація. Такий прикольний неопреновий чохол, такий самий похожий на у нас на сьому на Фортрані. Зараз достаємо одну паличку. Ну така непогана, непогана. Е, пишуть, що кільця FUJI. О, навіть ось кіпер поклали в подарок. Це, до речі, дуже прикольно, але. А, навіть і резиночка є. Супер. Це те, що буває, не вистачає на наших спінінгах, ті, що наші продають.
Тут Єва, тут корк у нас. Зараз ми його розпакуємо. Нам треба знову наша опінелечка. Опа. Опінелькою розрізали. Розкриваємо. Єдине, що гайка металева, і вона буде в холодний період холодною. Що це у нас тут? О, кольця FUJI пише. FUJI Guiders. Ну, обичні FUJI стоять на Titanium. На кольцях теж FUJI пишуть. Обмотка колець, в принципі, гарна. А, тут даже, виходить, воно все було в опльотці, і сам корк ще в опльотці ось виходить. Треба ще на ньому здерти. Треба його завжди здирати, тому що він може упріть і почати гнисти. Тому, ну, все після рибалки під водою. Ну, під дощом, точніше, не під водою, коли дощ іде. Краще його зняти. І, до речі, дивіться, який корк. Зовсім не такий, як у наших виробників. Таке чувство, що це суцільна рукоятка не клеєна і просто відполірована гарно. Ну, паличка така буде хорошенька. І тут є у нас такий ось надпис. Ось надпис тут є. Ось він. Не знаю, чи видно, чи ні. Ось видно. Це по тому надпису треба стикувати наше вудилище. Даже про це позаботились. О! Така лозеняка. А? Зараз я візьму камеру в руку і покажу вам її тест. Така жорст, жорстенька. Ну, щук можна буде кілушних викидати на берег сто процентів. Така. Ну, думаю, те, що треба для бігбейтів буде. Ось така у нас вудилище.
Весною ми, або навіть зимою, коли водичка вже морозів не буде, візьмемо, попробуємо е, на нього половити. Е, і розкажемо далі свої враження. Так що продовження буде. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і дякую за перегляд.